Всім привіт, пани і панянки, всі, хто люблять пінні напої і не тільки, мій кухлик знов зажурився. Де? Де ті напої, які я хочу дегустувати? Не буду вас довго тримати, скажімо так, у зневірі, де ж цей напой? І сьогодні вперше у мене на каналі таке от пиво Янтар. Янтар, що про нього скажемо? чотири і два оберти, тобто от таке ось пивко нуль п'ять. Це те, що я полюбляю, нічого в мене не вкрали. І що ми ще таке цікаве по-, почитаємо? Склад. Вода, солод ячмінний, світлий ячмінь, кукурудзяний хміль. Ось, власне, і все. Д С Т У. Бачите, Д С Т У. Все ніби добре. Вважаю, таке цікавеньке, жовтеньке, кольоровеньке для настрою пивко вже воно надає. Але наша справа яка? Його, звісно, куштувати. І ми це зробимо. Кухлик вперед. Давай. Так. Янтарику. Що ми бачимо? Ух, яка карбонізація. Ти ви подивіться, яка вона гарна. Яка пінка файна. Вона дійсно файна. Колір шикардос, аромат шикарний. Ну, ви зрозуміли, поки що вс-, він іде на крутяк, іде на круту оцінку. Що нам залишається? Звісно, скуштувати. Це ми, власне, зараз і зробимо. М, а от зі смаком не так все добре, не так все файно. Смак, в принципі, приємний. Він насичений, він не може десь м, пересолодений, я б так сказав, але якийсь примітивний, знаєте, от. Нема чого такого в ньому цікавого, н-, цікавенького нічого. Просто такий собі пивний смак. М, солодовий є смак, хмільний є смак, гірчинка присутня. Ну, мабуть, і все, що я можу про нього сказати. Давайте ще спробуємо.
Те саме, брати, те саме, сестри. Ем, мені не подобається цей смак. Сказати, що це пиво погане, у мене язик не ворухнеться, бо це буде неправильно. Дивіться, що я маю на увазі. Якщо ви будете сидіти десь під ем, деревом, е, засмагати, буде палити сонце, і ви там будете при спеці, то, в принципі, це буде норм варіант. Якщо ви будете вдома сидіти, ви прийдете в п'ятницю втомлений з роботи, і у вас є банка такого пива, я не думаю, що вона вам підніме настрій. Чесно вам кажу, не думаю про це. Несмачне воно, немає якогось балансу. Щось якісь є присмаки, навіть деякі досить цікаві, але на перший план випливають що? Солодові смаки, десь там здалеку хмільний смак і гірчинка, яка рветься на перший край, і вона от дуже така, знаєте, яскрава, що я не дуже, якщо чесно, полюбляю. Ну, давайте ще раз. Ну так. Нібито пиво і непогане. Янтар, я знаю, що є у нього люди, ну, скажімо так, з когорти тих, хто його фанати, ті, хто його цінують. Мені не заходить, якщо чесно. Занадто яскрава гірчинка, яку я не люблю. Занадто такий потужний солодовий смак, який я теж не люблю. Хмільний, так, є, але він десь там, знаєте, губиться м- на задньому плані. Тому, ну, це не моє пивко, що я можу сказати, але воно, безумовно, має право на життя. П'ємо далі і робимо висновки. Ну, ви знаєте, оце той самий випадок, коли ви його п'єте, п'єте, і ваша думка не змінюється. Тобто, от я думав, що після першого ковтка я там, може, щось наплутав, після другого, ну, може, десь закралася помилка. Я побачу, що її немає.
Думка, яка була відразу, вона, власне, була і остаточною. Ем, не пиво на мій смак. Повторююся, що я ніщо не критикую, не рекламую. Ем, я кажу, висловлюю виключно свою думку. На мою думку, це пиво не на мій смак. Ось і все. Це пиво, безумовно, має право на життя, і я знаю особисто е- людей, яким воно смакує, але я не відношуся до їх е- числа, скажімо так. Що ж, робимо останній ковток, ваше здоров'я, і ставимо оцінку. Ну що ж, безумовно, що я можу сказати на підтримку цьому пиву? Повторюся, я його не рекламую і не, е, скажімо так, критикую. У мене немає реклами на каналі. Я просто висловлюю свою думку. Пиво непогане. І, безумовно, я впевнений, що воно знайде свою, свого, скажімо так, фаната або людину, яка, якої він сподобається. Я не відношусь до цієї категорії. Мені не, воно не подобається, занадто велика гірчинка, я її не полюбляю. Е, занадто яскраво виражений такий солодий смак, я його не полюбляю. Хміль. В принципі, все є, все в наявності, але так десь, знаєте, десь на задньому кутку, ну, занадто. І немає, знаєте, от якихось інших е, смаків, відтінків, цього нічого немає. Просто те, що я назвав, або те, чого нема. Більше нічого я не відчуваю в цьому пиві. Сказати, що воно погане, це буде неправда. Сказати, що воно класне, це буде неправда, виключно з моєї студії, те, що я вважаю. Але поділіться, друзі, скажіть мені, що ви думаєте, якщо ви його куштували, щодо цього зразка. Воно цікаве. Можливо, його треба куштувати з якимось смаколиками, можливо, його треба е, смакувати з якимось м, конкретними видами смаколиків. Може й так, але отак от нахрапом воно, що називається, не береться, воно не моє.
Я б йому поставив, ну, сімку і не більше. Але це виключно моя історія і виключно е, оцінка за студією, скажімо так, Юрка Пивка. Що ви можете думати, що з приводу цього пива? Що ви з приводу можете цього сказати? Буду радий побачити в ваших коментарях, тому і звертаюся до вас. На цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди, дякую за коменти. Хто ще не підписався, обов'язково, друзі, підпишіться і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати моє відео. І можете завжди написати відгук, що ви хочете, а саме, на яке пивко ви хочете, щоб я зробив відгук. Якщо воно є в моєму, в моїй, скажімо так, в межах зони досяжності, то я обов'язково його знайду, придбаю і зроблю для вас для нього огляд. На цьому я завершую. Всім па-па і тільки гарних напоїв і обов'язково у тих кількостях, які не завадять вашому здоров'ю. Всім па-па, до зустрічі!